Буде вишиване сонцем усе. Концепцію тиші й туманів прописує ранок осінній, малює ескізи пейзажів снігами зима, несміливо й безкрило, здається, що відчай вітрами зітхає і скиглить, і тліє, і падає небо дощами на плечі містян від страху чи безсилля. Незграбно холодними пальцями час перелистує дні, уже не тріпочуться спогади, зникли безслідно. І віриться, знається, буде вишиване сонцем усе навесні, усміхнені люди, серця і будинки, і квіти, і трави привітні.